Всім привіт! Це наш новий канал Друзі Фурсів. І ми зараз йдемо стіжувати бутилку сок з берез, бо тому що
Ми вам це покажемо.
Да, бо березень місяць.
Ми поставили там.
Ми вже майже дійшли.
Та не йди.
Ось ми вже майже дійшли. Вон наша березка.
Положення показує.
Ми вже біля нашої берези.
Небагато тут трохи.
Ну, трохи. А ну покажи, бо не видно. Ага, ну трохи є. Ось така в нас березка. І зараз ми будемо його стіжувати. Андрюша нюхає, чи наша тирка, чи ні.
Давай.
Ось тако ми його переливаємо, щоб ніхто його не вкрав і не.
Щось мало зараз тече потихеньку. Зараз, може, ще десь поставимо, у нас дрель забулася.
Та ні, то ми вже, мабуть, ідемо. Хлопці ще пішли за другою бутилкою, а ми поки що цей тут стоїмо, ждемо. Воно вони стоять, щось стіжують.
Да.
Вони вже йдуть.
Там забор. Там треба нам кое-куди сходити.
Поняли.
Ну, бо він там
Ми вже йдемо до мене, виходить.
Покажемо, який там.
Хлопці вже, да, втомилися вже трошки. Андрюша ось йде і на чилі, на розслабоні. Ми вже топаємо.
Ванси, ванси. Тебе ванси? Такі трохи грязні.
Топаємо.
Вже притопали.
Це просто такий кадр, тому що зараз дощ на дворі. Типа, і вообще погано. Коротше, ми вже тут, дома. Андріанчик, наркоманчик. Це в нього така кличка з дитинства.
Зараз будемо гуляти, зараз будемо гуляти на стол.